Система самозцілення і допомоги іншим, яка називається рейки або Мікао Рейкі Усуї Ріохо. Друга ступінь рейкі, вона найширша у цьому плані, і вона, напевно, найцікавіша з тої точки зору, що ми можемо робити, як ми можемо використовувати цю енергію. Ми з вами знаємо, що Мікао Усуї – це японець, який під час свого медитування протягом 21 дня на горі Кураяма прийшов до такого стану практично без їжі і без води, коли отримав такий енергетичний дотик, і у його уяві появилися якісь намальовані знаки, побачив якісь намальовані знаки. Після цього саме він зрозумів, що це була така своєрідна ініціація у якусь систему, яку він пізніше назове рейкі, універсальна енергія, робота універсальної енергії, і яку він та двоє його учнів, особливо Таката, поклали як цілу школу, за якою можна освоювати цю систему і пізніше працювати для зцілення себе особисто і допомоги іншим. В чому, що цікаво, сьогодні я слухала одну із книг Олени Блаватської, Єлена Блаватській, де вона говорить про те, що коли вона отримувала найвищі свої посвяти у долині у Тібеті, яка для людей взагалі не відкрита, невідома, невидима і так далі, то інформація їй приходила навіть не у формі, ну, звичайно, що вчителі з нею не говорили, хоча вона сама по собі зрозуміла санскрит через всі свої медитації і всю свою цю внутрішню духовну роботу, але основні знання, які вона отримувала, вона сказала, що приходять у формі символів, геометричних символів та знаків. І тоді, коли вона почала писати свої книги, я говорю зараз про Блаватський, її завдання було в тому, щоб, бачачи той чи інший символ, вона змогла покласти це на текст, на слова. І чому я згадала цей приклад? Тому що саме так Мікао Усуї так само побачив оці символи, три символи, які ніби як пролітали перед ним у повітрі, і він їх зафіксував своїм взором, внутрішнім, певно, щоб нічого там в повітрі не пролітало. Розуміємо, сидить собі чоловік на горі, десь високо і медитує, ніхто там не пролітав, крім пташок. Але оці символи, які він побачив своїм внутрішнім зором, пізніше він так само розшифрував, намалював, так, розшифрував і подав нам ту ідею, ну, по-перше, своїм учням, Хаяші і Таката, а потім через них уже через учителів, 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 і аж до того часу, поки ми з вами не отримали ті самі значки або ті самі символи, які тепер є три символи другого рівня рейкі. І ці символи ми можемо використовувати, кожен із них, для спеціального результату, для спеціального ефекту. Решта, те, що ми з вами вивчали у основах рейки, ніби як на першій ступені, після першої ініціації, отже, як ви прикладаєте методом прикладання рук на 27 позицій на своєму тілі, ви піднімаєте свій енергетичний рівень. Ваші руки, ваше тіло, ваші чакри після ініціації починають приймати додатковий потік рейки, так, потік енергії, який, проходячи по всіх каналах, меридіанах наді, підсилює ваш імунітет, підсилює вашу систему і таким самим чином лікує нас, те, що ми називаємо лікує або зцілює нас від хвороб фізичних, від хвороб якихось душевних чи емоційних, для нашого ментального стану, для стану думок на кармічному рівні, отже, на всіх рівнях працює рейкі. Чим цікаво саме те, що ми вивчаємо на другому рівні, це те, що рейки поширюються не лише в глибину, в глибину теж, але в ширину, можна так сказати. Отже, ми будемо з вами вчити, як за допомогою символів і спеціальної такої ментальної налаштованості, які ми маємо ніби як позитивні афірмації або звертання до рейки, і такі як надавання певних таких команд для рейки, як ми можемо за рахунок цього робити зміни. Ми можемо робити зміни не лише от я зараз ось тут, чи ви ось там, де ви зараз знаходитеся, ви практикуєте для себе у цю хвилину, в цей момент, і от ваше тіло, ваш розум, ваша душа, ваші емоції, все це сприймають новий потік енергії. А ще додається те, що ми можемо посилати оцей потік енергії у наше минуле. Так? Отже, я можу це послати от 10 хвилин перед цим, 2 хвилини перед цим, я можу це послати у вчора, я можу це послати місяць перед цим, рік перед цим, у моє дитинство, у моє народження, в той момент, коли моя мама була вагітна, я можу послати сеанс у свої минулі життя, так? Отже, в минуле я можу вибрати будь-який момент минулого, коли я буду туди посилати сеанс, і так само я можу вибрати будь-який момент майбутнього, куди я так само можу посилати сеанс. Отже, ми говоримо, що ми будемо розтягувати рейки у часі. У нас не буде фіксованого моменту, а кожен момент, на який ми захочемо, на який ми спрограмуємо рейки, Завдяки оцього нашого такого запитання, нашої такої команди, ми туди будемо надсилати енергію, яка є у Всесвіті, так, бо і минуле, і майбутнє це так само воно існує паралельно у нашому Всесвіті, там, де немає мірності, там, де немає нашого 4D, бо четверте D – це і є час, так, а ми можемо направити туди, де більша мірність, не 4, а більше, і тоді там часу немає. Навіть у минулому немає часу, там, де 2D або 1D dimension, мірність. І це перше, отже, ми будемо працювати без часу, або ми будемо розширювати час. І друге, що ми будемо робити, ми будемо розширювати місце. Не буде якогось певного місця, де ми можемо от тільки зараз і тільки там буде направлена енергія в певне місце, так як я ось сижу тут, так, у своєму офісі, а ви сидите там, де ви мене слухаєте, і тільки туди ви будете направляти енергію. Ні, ми будемо її направляти у сусідню кімнату, якщо там сплять ваші діти, чи там ваша мама, чи там ваш чоловік, чи хтось, і ви хочете надіслати енергію, такий сеанс йому, чи хтось у лікарні знаходиться в цей момент, а може ваші діти у школі, ви хочете їм послати на екзамени чи якось якусь підтримку. Будь-де завгодно, в іншій країні, на іншому континенті, знов-таки, із знаками у нас буде оця можливість. Тому я і називаю, що другий рівень рейки, він поширюється. Він поширюється на час, коли часу як такого немає, і він поширюється на віддаль, коли ця віддаль перестає працювати, перестає існувати. От саме ці дві можливості, що абсолютно нові в порівнянні з Рейкі 1, ми і отримуємо за рахунок знаків.